Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні хочу поділитися рецептом, як я готую дуже смачну кукурудзу в духовці з маслом і спеціями. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Вершкове масло повинно бути пом'якшене, для цього його достатньо завчасно виняти з холодильника. Змішайте масло з сіллю, паприкою і чорним меленим перцем. Можна додавати інші спеції за смаком. Кукурудзу змажте підготовленим ароматним маслом. Заверніть кожен качан кукурудзи в пергамент і заверніть краї, як у цукерки. Викладіть кукурудзу на деко і запікайте в духовці при температурі сто вісімдесят градусів хвилин тридцять-сорок. Все залежить від того, наскільки кукурудза молода і від її розміру. Ось такою дуже апетитною і ароматною виходить кукурудза, запечена в духовці. Масло гарно проникло в неї і зробило кукурудзу дуже ніжною. Впевнена, такою кукурудзу ви ще не пробували, тому дуже раджу. Смачного!